Австралія – найменший материк Землі. Його площа становить сім цілих шість десятих мільйона кілометрів квадратних. Материк розташований в тих самих широтах, що й Південна Африка. Південний тропік перетинає Австралію майже посередині. Крайньою північною точкою материка є мис Йорк, південною – мис Південно-Східний, крайньою західною точкою – мис Стіп-Пойнт, крайньою східною – мис Байрон. Визначимо координати крайніх точок Австралії та відстань між ними. Північна точка – мис Йорк, десять градусів сорок одна мінута південної широти і сто сорок два градуси тридцять дві мінути східної довготи. Південна точка – мис Південно-Східний, тридцять шість градусів одинадцять мінут південної широти і сто сорок шість градусів двадцять п'ять мінут східної довготи. Східна точка – мис Байрон, двадцять вісім градусів тридцять вісім мінут південної широти і сто п'ятдесят три градуси тридцять дев'ять мінут східної довготи. Західна точка – мис Стіп-Пойнт, двадцять шість градусів нуль дев'ять мінут південної широти і сто тринадцять градусів нуль п'ять мінут східної довготи. Австралія розташована в субекваторіальному, тропічному, субтропічному і помірному поясах. На відміну від Африки, Австралія – компактний материк. Його центральні області майже однаково віддалені від океанів. Він омивається Індійським і Тихим океанами. Має тільки дві значні затоки – на півночі – Карпентарія, а на півдні – Велика Австралійська. Береги Австралії, як і береги Південної Африки, омиваються на заході холодною, а на сході теплою течіями. Теплі води південної пасатної течії проходять уздовж північного узбережжя континенту. Холодна течія західних вітрів омиває його південні береги. Величезні океанічні простори відокремлюють Австралію від інших материків. Тільки на півночі, через численні острови, вона має деякий зв'язок з Азією. Віддаленість та ізольованість зумовили незвичайність природи материка, що вразила перших європейських дослідників.